В Івано-Франківську презентовано унікальну колекцію шедеврів сакрального мистецтва. Старовинні ікони, скульптури та стародруки. Більшість з них потребують реставрації. Однак завдяки меценатським коштам у рамках започаткованого проекту «Врятуємо скарби разом» вже вдалося покращити стан понад десятка іконописних робіт. Їх реставрація – справа рук художника Валерія Твердохліба.
Вперше за історію музею і вперше в історії міста ми маємо можливість показати колекцію іконопису Івано-Франківського краєзнавчого музею громаді, Україні і цілому світу. А також ми презентуємо альбом «Врятовані скарби», який став результатом власне попередньої праці, попередньої виставки.
Відновлення ікон, каже Валерій Твердохліб, справа не дешева. Для кожної з них складають окремий кошторис, в залежності від важкості робіт. Реставрацію чи не найскладнішої з відновлених ікон «Собор Архангелів» профінансував губернатор. Колекціонуванням Микола Палійчук не захоплюється, однак є власником кількох подарованих старовинних ікон. Загалом у благодійному проєкті з порятунку шедеврів взяли участь як місцеві чиновники, так і духовництво.
Всі працівники облдержадміністрації, заступники, обласна рада, керівники управлінь, прості люди, священники, владики, всі приймають участь у реставрації. І це ми робимо на багато років наперед. Крім того, що ми зробимо реставрацію, ми ще шукаємо місце, де вони всі будуть виставлені.
Тим часом в музейних збірках очікують фахової реставрації ще багато творів сакрального і світського живопису, скульптури, виконаної професійними та народними майстрами, а також старовинні предмети побуту.